Доброго дня! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця Solis двадцять чотири. Тракторець трьохциліндровий, повнопривідний, з гідропідсилювачем керма, трьохточка, вал відбору потужності. Але двигун тут не Mitsubishi, а індійський двигун. Ціна даної моделі сім тисяч п'ятсот доларів. З двигуном Mitsubishi ціна вісім тисяч триста. Доставка завжди мініагро безкоштовна. Гарантія два роки. Тракторець їде Кіровоградська область, село Зелене. Кого цікавить, звертайтесь, приїздіть на тест-драйви. Тракторці в наявності. Сьогодні очікуємо нову поставку товара. Тож, всім гарного дня. До побачення. З вами були Міні-Агро Кропивницький. Слава Україні!